Давай тоді я почну а, спочатку. А, от, є два питання, які я бачу вирують в соціальних мережах, а, насправді з приводу інавгурації.
Угу.
Ну, перші два питання, там є більше, але от перші два. А, і перше з них полягає ось у чому. А, добре чи погано, що Володимир Зеленський не був на інавгурації Дональда Трампа?
Угу.
А, і друге, яке теж а, пов'язане саме з безпосередньою інавгурацією, а, як ти оцінюєш те, що в своїй інавгураційній промові Трамп жодного разу не згадав про Україну?
Слухай, ну дивись, ну, по-перше, я б хотів би сказати, чому ти питаєш, погано чи ні, що був Зеленський, чому ти не питаєш, а чому ти не був, Георгій?
Георгій, да, справді?
<laughs> Ну, я не був, тому що я свій квиток передав Юлії Володимирівні Тимошенко.
<laughs> А чи, чи ти був? <laughs>
І вона поїхала місце мене. Ви ж це бачили. <laughs> Теж шуткую.
Але мені здається, вона не була в самій ротонді.
Та ні, вона ж була там десь, коротше, коротше, позбирали з людей ні, непогані гроші. <laughs> Коротше, да, там такі були такі, ну, серйозні цифри були.
Мільйони там.
двісті, триста, чотириста тисяч доларів. Собрали всіх цих людей, поставили, короче, экран <laughs> и показали для Трампа, блядь. <laughs> Каким нужно быть сумасшедшим, щоб зробити таку. Ну, я не розумію, я скажу відверто, тому що, ну, я, я би не дав би навіть тисячу доларів. Ну, я скажу відверто, тому що, ну, я вважаю, що якщо ти хочеш, е, ні, якщо е, е, ти хочеш поїхати, повинні е, обов'язково запросити тобі, дати це квиток, там, слухай, безкоштовно, і ти як людина там можеш поїхати.
Абсолютно вірно, логічно.
А так, якщо ти сплачуєш такі гроші, ну це просто якийсь бред, як на мене. Ну що, давайте поговоримо стосовно того, це погано чи ні.
Так.
Ну, дивись, справа в тому, що хочу вам нагадати, що, по-перше, інаугурація, це другий раз, по-моєму, якщо не помиляюсь, це було або в вісімдесят четвертому, або в вісімдесят сьомому році, коли там Рейган давав присягу, відбувався в Капітолії.
Так, так, вісімдесятих. Так, так, так. Да, в ротонді Капітолію, так.
Да, да, і це відбувався, тому що була дуже такий мінус, тоді була мінус двадцять, а зараз було мінус шістнадцять, і все були стурбовані, що щось буде з людьми, а там людей було небагато, неможливо було дозволити запросити, тому запросили якісь конкретних людей. Ну, слухай, ми розуміємо з вами, що а, давайте говорити відверто. А, ну, а що там? А там хто був? Там був Орбан? Ні.
Ні.
Там був Макрон?
Ні.
Ні. Там був Шольц? Ні. Ну, будь ласка, тобто, ну, воно, ну, Мелоні, давайте говорити відверто.
Мелоні була.
Ну, дивись, этот, як його, Аргентини, да, ну, які, які, яких називають Трамп номер два.
Мілей був. Президент Аргентини Мілей. Да, да, Мілей.
Да, дивись, дійсно, ну, він запросив людей, з ким у нього дуже такі, ну, інші стосунки. Давай говорити відверто, як є. Там, да?
Хороші персональні стосунки.
Да. Ну, такі осо- особливі, да, особисті, да, особисті стосунки там, да.
Особисті. Особисті.
Тому, ну, то, что президент туда не поехал, знаешь, как скажу, там, не напросился, слушай, ну давай говорить честно, ну, блядь, ну, ну давай, ну я люблю своего президента, тому, ну, ложил он свой прибор на свого Трампа, ну давай говорить від, відверто, там, да, ну, знаешь, якісь там, знаешь, как будто э, Иисус Христос, надо было к нему поехать поклониться.
Це правильно. Да.
Ну, слушай, ну, людина, ну, є якась етика, він не захотів, там, да, слушай, ну, запросив він, наприклад, запросив він Сі Цзіньпіна. І що? Він не поїхав, Сі Цзіньпін сказав, я не можу, вон там дійсно поїхав, там, ну, втора людина в країні, а, а, да, але, ну, він, він не міг поїхати.
Так. Віце-президент. Віце-президент, так.
Да. Мелоні, да, у Мелоні свої від, стосунки а, з Трампом, і про це ми знаємо. А, да, того президента Аргентини теж у нього свої стосунки особисті з Трампом. Ну, Орбана, все говорили, Орбан там буде сто відсотків. Де він був?
Не було.
Не було.
І Фіцо не було.
Да. Тому тут говорити, що тут погано чи ні, я вважаю, що це не погано. Я вважаю, що це відбувається, як повинно бути по протоколу, як повинно бути взагалі в житті. Так, якщо тебе не запросили, ну, значить, слухай, ну, ну нічого, ну, тут нічого такого поганого
Ну, ну факт залишається фактом, що більшість лідерів Європи там не було.
не були, не були.
І вони не були запрошені. Так.
Тому з цього робити якусь трагедію не потрібно, розумієте?
А навіщо тоді син Дональда Трампа писав?
О.
Я думаю, ти бачив теж, і багато хто помітив, він написав, що нібито Зеленський три рази просився, а, і, а потім сказав, коли його не запросили, що я не поїду. Навіщо це робити?
А, дивись, ну послухай, ну дивись, е, е, давай говорити відверто.
Що це за... Що...
Ми знаємо з вами, що люди, е, такі як син Трампа, е, Маск, ну це люди дуже странні. Ну дивись, що, що вчора, от, ви подивіться, що він вчора зробив там, да?
Да, до речі.
Ну, ну послухай, ну давай говорити відверто. Ну ти вважаєш, що це нормально?
Ні, я згоден, що...
Ну я вважаю, що ні. Я не вважаю, що людина, навіть хай він буде першим номером один, номером, першим номером у світі, у кого більше всього грошей, говорити в, в такому тоні з прем'єр-міністром Британії, ну я вважаю, що це просто, знаєш, ну це просто хамство.
Да.
То так нельзя.
Слухай, хто ти, блядь, такой, я вибачаюсь. Ну да, ну, ну, ну ти создав, блядь, Тесла.
Ну, найбагатший, і що?
Ну що? Ні, послухай, да він же не інвестував ці гроші. Ми знаємо, що він якісь гроші збирав, у нього там кучу кредитів. І просто що це, це акції, да, це просто його ростуть його акції, люди.
Отримав з бюджету американського
Ну це ж, це ж не його бабки. Это не то, що у нього там є двісті сорок там, или триста, сколько там, сто сорок мільярдів, і він може, да, да.
мільярдів. Отак, на рахунку.
Ну це ж просто тому я вважаю, що це люди, це син Трампа, а, там, інші люди, а, там, да, які там погано можуть говорити про нашого президента, я вважаю, що цих людей невихованими. Я вважаю, що це люди, вони не розуміють, що людина зробив, ну, е, у своїй житті. Послухай, ну, хто, блядь, він такий, е, син Трампа, коли мій президент приїжджає е, в Капітолій, весь Капітолій встает и аплодует, блядь, тридцять минут.
Так, так.
Хто такий син, е, е, якийсь там парень, який там покуривает або понюхивает то, що там пишуть, я не знаю, там, може, це неправда. Я не хочу, щоб ми зараз робили якісь, е, знаєш,
Далеко.
виводи робили з цього, що там син що-то написав. Слушай, ну він дуже багато що написав, це син. Ну давай говорити відверто, да?
Да, да, так і є.
А я хочу вам сказати, що этот, Маск дуже специфічна людина. От я думаю, що він дуже ближайшим часом, ви побачите, я це прогнозую, що стосунки, які вони будуть через там рік, подивимося з Трампом. От ви подивитесь, і вам все стане зрозуміло, розумієте? Да, там були дуже відомі люди, там був этот, как его, Цукерберг, да, да, с Амазона, вот этот, да, з дружиною там, да.
Цукерберг. Безос, так, з дружиною, так.
Ну, слухай, вони кажуть, ви знаєте, Amazon пожертвував, блядь, мільйон доларів. <laughs> Блядь, серйозно, блядь? У чувака там, блядь, акції там стоят там, там миллиарды, он дал миллион долларов и сидел, блядь, в, в первом, да, в первом ряду.
З таким пафосом.
Ну, це ж просто бред. Ну, ну це ж просто, как бы, знаєш, ну, это, это говорить, это говорить про людей, там, да. Слухай, ну, я знаю людей, які, е, слушай, е,
Олександр написав, у Байдена також син не дуже розвинутий. Я цитую.
да, слухай, ну, да, ну, тому, знаєш, зараз говорити про те, що, от ви знаєте, це для нашого президента, там написав син, про це потрібно хвилювати.
Я цитую. <laughs>
Я вважаю, що на це не потрібно звертати увагу. У нас президент, він дуже а, людина освічена, люди, людина дуже розуміюча, що відбувається, і як він розуміє, я хочу вам сказати, що так ніхто не розуміє, тому що є дуже багато речей, яких ми не знаємо. То ви подивіться, будь ласка, от я хочу вам дати приклад.
Абсолютно вірно.
Да? Я в житті більше всього боюсь е, як буде, я не знаю українською, розочарування.
Розчарування.
Розчарування. От я можу сказати, що я був в шоці, коли дали інтерв'ю Байден. Ну я просто, блин, я дар речи просто потеряв. Я так його поважав, а він каже, так у нас не стояло вообще таке завдання, щоб перемога була, блядь, перемога України.
Перемога України. Це, ні, це обурливо, я з тобою згоден.
Тобто, блядь, а нічого, що ми втратили десятки тисяч українців.
Так.
А ви кажете, що так у нас не було такого завдання. А яка, блядь, була у вас завдання?
А що ви говорили до цього?
Да. Ви ж говорили, е, е, ви говорили особисто, що Україна переможе, е, Росія проіграє.
Так. Да, будемо, будемо підтримувати скільки, скільки треба.
Ви ж це були.
Ну, Байден...
От, будь ласка. Тобто є речі, що, яких ми не знаємо. Розумієте? Ну про це ж ми не знали. Ну, давайте говорити відверто. Не знали. А я його дуже поважав. Подивіться, будь ласка, інтерв'ю Блінкена. Блінкен дав останнє, ну я там в шоці, то що я там читаю. Теж він, щоб ви знали, він людина, який був за те, щоб коли відступала в двадцять другому році
Російська армія.
російські терористи, які, які відкатились від Харкова і Херсон, Херсонщини, я хочу сказати, що тоді було запропоновано, що ви знаєте, давайте садитись е, е, і домовляйтесь.
Терористи, так. Так, так.
Але Блінкен сказав, ні, ми будемо допомагати. Потрібно більше мати міцну позицію, потрібно більше надати зброю, а потім починати домовлятися. Про це ми знали? Не знали.
Ні.
Тому, друзі, я вважаю, що... Я не то, що хочу, а, знаєш, преувеличить роль нашего президента. Нет, наш президент как раз в материале. Он как раз по внешней э, политике, я, ему нет равных. Да, есть много вопросов в стране, я это готов признать. Но внешней политике нашего президента равных в нашей стране нет. И это нужно признать.
Це факт.
И потом, когда какой-то сын Трампа пытается рассказать, что-то облить грязью моего президента, мне просто хочется послать этого сына э, Трампа просто нахуй. Потому что так не можно. Кто ты такой? Что ты в жизни сделал, что ты можешь позволить себе оскорблять нашего президента? Тому
Тим паче, що поміть, від самого Ба- Трампа жодного подібного такого не було.
жодного разу не було. Да, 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 да.
Тобто, до речі, Олександр пише в підтримку того, що ти сказав, він пише, Байден вже відверто сказав, що не хотів нашої перемоги, тому Трамп для мене вже не такий критичний. Він не бреше, принаймні. Ну, я, і тут ще цікаво, Діма Чехлати написав, з нього роблять месію, ну, мається на увазі з Маска, Чехлати.
Дивись. Как, как фамилия чей? Чехлатый, ну.
Чехлати, да. І а, а Олександр написав, Маск – це наш Богдан.
Угу.
А, і, да, як ти сказав, да, а, що через рік подивимось.
Таке, що я, я ж про це говорив. Так, все побачимо.
Ірина Білоус пише: доброго вечора із Дюссельдорфу, і ми вітаємо Ірину.
Вітаю, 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 Іриночка, вітаю.
Нас, до речі, дивляться шістсот чотири, навіть шістсот сім глядачів.
Я хочу подякувати кожному, хто нас дивиться. Дякую всім.
Добре, а тепер, будь ласка, скажи, чи, чи ти, ну, що ти відчув, чому Трамп в своїй інаугураційній промові не згадав про Україну? Тому що я бачу зараз, насправді, є якби, ну, дискусія всередині нашого суспільства.
Угу.
Хтось вважає, що це добре, до речі, да? Тому що серед іншого <laughs> він там згадував і про перейменування а, Мексиканського заливу, да, затоки в ам-, американську і багато всього.
Угу.
А, хтось вважає, що ні, погано, що він не згадав про нас, е, типа, чому так? От як?
Ну, почекай, почекайте, він не згадав, коли він е, говорив реч, але коли він підписував е, документи, то йому запитала е, якась дівчина, е, журналістка, і він е, відповів, що у Росії будуть серйозні проблеми, тому що Зеленський хоче мати мир, хоче домовленості, а Росія цього не хоче.
Так. Журналістка.
Тому я вважаю, що в Росії будуть проблеми. Будь ласка, це не відповідь.
Він сказ-, він сказав, да, да.
А я хочу вам сказати, що до цього е, це чмо з Кремля, він так привітав, там, вітаю Трампа.
Да, да. О, о, вони навіть перенесли Совбез.
А він спочатку розповідав, що вони, вони підтримують е, так, як його, Харріс, <laughs> а, а, а вчора він каже, ви знаєте, от, я хочу привітати, там, знаєте, е, да, завжди були за Трампа.
Харріс. Завжди були за Трампа. <laughs>
Будь ласка, про це каже, що, що ми можемо сказати про це? От, тому що, дивись, ну, по-перше, слухай, зараз там, ну, дуже багато людей, які кажуть, він не поклав лев, то, ліву руку на Біблію, там, не поцілував дружину, там, да, зараз стільки, коротше.
Не поцілував дружину. Що це за дивна е, шляпка у дружини?
Ну, мені шляпа подобався, тому я, я про це написав тобі.
<laughs> Да.
Да. Тому, дивись, я вважаю, що, е, слухай, е, я так розумію, що Трамп така людина, що він не любить заучувати якісь тексти. Ну, от він, от я дуже схожий, я теж не люблю. Там, знаєш, я завжди вважаю, що воно повинно бути е, всередині.
Всередини.
Якщо цього нема, от, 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 це, це заучувати тексти, ну, ну, послухай, є люди, які змо-, можуть е, ну, дуже гарно завчувати тексти, дуже гарно бути оратором.
Так.
Ну, наш президент, він може запам'ятати, там, мені кажуть, там, вообще, там, ну, Книжку може запам'ятати.
Величезну кількість текстів.
Розумієш? Трамп не така людина. У Трампа от то, що є, ну, людина не, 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 ну, вважає, що йому запитали, він дав відповідь. Ну, і ти подивись, він там не роздумував, там, да? Він сразу сказав: слухай, в Росії будуть серйозні проблеми.
Да.
Да, ну не сказав он, ну хорошо, ну окей, не сказав он про Ізраїль. І що? А я хочу вам сказати, що я впевнений, що набагато більше, набагато більше Трампу цікавить Ізраїль. Хочу вам нагадати, звідки його зять.
До речі, да, ти правий. Ти правий.
Да.
По віросповіданню його зять.
Да, да. Ну послухайте, ну повірте, ну, ну я впевнений, що Ізраїль, ну, дев'яносто дев'ять відсотків ізраїльтян підтримують всі, підтримували і всі підтримують Трампа. І про це ми знаємо, що е, Ізраїль отримував величезну допомогу від С Ш А. Ну, не сказав он про Ізраїль. І що, це трагедія? А що там не йде війна? Іде.
Ну, зараз нібито вже...
Ну, там домовленості якісь там, да, відбуваються сьогодні, там, вчора, сьогодні. Вот. Але почали операцію на, на лівому березі е, е, ріки, да, Йордан.
Да. Йордан.
Тому тут робити з цього трагедію не потрібно. Я вважаю, що людина, Трамп, да, він, от що людина відчуває е, всередину, той, той він і каже.
Всередині,
Тому тут, знаєш, дивись, говорити про те, що, знаєш, зараз Трамп прийде, отак зробить і все закінчиться, такого не буде. Тому що він має, ми маємо ворога, який сьогодні зацікавлений в цьому війні, розумієте?
щоб він про-, вона, вона продовжувалася і продовжувалася.
сто відсотків. Він хоче, щоб війна не закінчилась. Вона повинна бути обов'язково, так скажемо, може бути, не активної фази, але вона повинна бути. Тобто люди, які сьогодні, там, не знаю, там два мільйони вже там, там, да, людей, це люди обов'язково повинні бути там на лінії, так скажемо, розграничення там, да, на фронті.
На фронті.
По-іншому почнуться такі серйозні проблеми всередині Росії. Тому він зацікавлений в цьому. І говорити про те, що, <clears throat> вибачаюсь, ой, ви знаєте, от, от, от тут, от, да, от, е, Петр Олексійович, от ми вирішимо це питання з Трампом, а от Зеленський не хоче це вирішувати. Послухай, ну це просто бред. Ну просто бред.